Придумано. Розум кого хочеш із біди виведе, жити навчить. Послухайте казку про двох братів, багатого та бідного. А може, про дурного та розумного? Хе-хе-хе. Два брати. За високими горами, за дрімучими лісами жили два брати. Один був багатий-пребагатий, другий бідний-пребідний. У багатого було всякого добра доволі, у бідного нічого не було, крім півня. Піде бідний на заробітки, а багатий його жінці життя не дає через того півня. Заріжте свого півня, а ні, то я сам його прикінчу. Через нього виспатися ніяк не можна. Повернувся бідний чоловік з роботи, а жінка й розповіла про все. Що ж робити? Почали думати чоловік із жінкою. Слухай, жінко, заріж півня, засмаж добре, а я понесу його панам у дарунок, а ще й щось дістану за нього. Ми самі і так тим півнем ситі не будемо. У нас сім'я велика, нам хоча б хліб та вода. Не хотілося жінці залишатися без півня. Він щоранку будив її, та й що не говори, все ж жива тварина біля хати. Та робити нічого. Зарізала жінка півня, обскубла, засмажила. Поніс бідний чоловік півня до пана. Здивувався пан, бо знав, що у бідного нічого, крім запічка, дітей і того півня, немає. Розповів бідняк усе панові. Пану шкода його стало, і запросив він бідняка до себе на обід. Хай, мовляв, хоч скуштує свого півня. Сіло за стіл семеро людей. Пан з панією, їхні два сини, дві дочки і бідний чоловік. Треба було якось того півня поділити. От пан і просить бідняка. Розділи між нами півня. Узяв бідняк ножа і почав ділити. Ви, пане, голова цього дому, вам голову. Пані, вона в домі теж велику силу має. І не раз голова повертається туди, куди пані хоче. Отже вам, пані, шия. Дочки ваші, як ластівки на крилах, скоро вилетять з цього дому. Значить, донечкам крильця. Сини теж підуть по світу, синам ноги. Ну, а оскільки ви й мене запросили, то мені хіба тулуб лишається. Сподобалася панові така дільба. Розсміявся він.
А тоді й каже: Приходь завтра, чоловіче, в поле і вибери собі десять угрів землі там, де тобі захочеться. Пішов чоловік додому радий, таке щастя йому і не снилося. Прийшов вранці до будинку пана, ходить перед панським двором, чекає, коли пан вийде, щоб разом з ним піти у поле. Коли це суне його брат. Захотілось йому знати, чому це бідняк так зачастив до пана. Той нічого не затаїв, розповів усе чисто. Побіг багатий додому і наказав жінці швиденько зарізати п'ять півнів. Зарізала жінка півнів і поніс їх багатий до пана, сподіваючись дістати цілий хутір. Запросив пан і багатого на обід. Сів багатий і чекає, коли пан покличе і його землю оглядати. А пан каже багатію: Нас за столом семеро, дві мої дочки, два сини, ми з жінкою і ти. Треба розділити цих п'ять півнів, щоб вийшло порівну. Думав багатій, думав, як би розділити півнів, та так ні до чого і не додумався. Тоді прикликає пан знову бідного. Ану, розділи оцих п'ять півнів поміж сімома, щоб було всім порівну. Бідняк, недовго думаючи, каже: Пан і пані, їх двоє. Одного півня панові і пані. Разом буде їх троє. Дві дочки у пана, одного півня дочкам, також разом буде троє. Два сини у пана, синам одного півня, і так троє. Я один. Мені двох півнів, і нас буде троє. От тепер порівну. Засміялися всі та й стали хвалити бідняка за його гострий розум. Так бідний чоловік дістав землю і до того ще й двох півнів.